Привіт, українці! Ми продовжуємо вчитися читати англійські тексти. І сьогодні ми будемо розбирати відкриті і закриті склади. Чому нам це потрібно знати? У нас є два такі завдання перед нами. Перше – це уміти розпізнавати, чи це є відкритий і закритий склад. І в цьому ми будемо розуміти, як поводяться голосні, як їх читати. У більшості випадків. І друге, якщо у нас є величезне англійське слово, яке ми бачимо тільки початок і тільки кінець, і взагалі не знаємо, як його проковтнути, найкращий підхід буде ділити це слово на склади і читати це слово по складах. Давайте починати. Що таке склад? Це є звукова одиниця слова, яка може складатися просто з одної голосної, або з голосної і приголосної, або з голосної і декількох приголосних. Ми з цим поняттям дуже добре знайомі. Але знаєте, як в англійській, не в англійській, а американській школі вчать дітей, або, по крайній мірі, вчили дітей розпізнавати склади в словах. Вони казали, покладіть руку під підборіддя і вимовляйте слова. І якщо ви чуєте, що ваше підборіддя опускається, скільки раз підборіддя опустилося, стільки є у нас і складів у слові. Я це постаралася зробити, і щось мені це не дуже получалося дуже добре. Мені здається, український шлях, як ми це робимо, ми проговоримо слова з наголосом, і в нас виходить розпізнавати склади дуже добре. От, наприклад, у нас є слово філософія. Філософія. Так? Так само в англійській мові. Philosophy. Philosophy. 4 склади. І в американській англійській розрізняють 6 різних видів складів. Ми сьогодні, щоб не робити ваше життя дуже складним, ми зупинимося тільки на 4 перших видах і вже зможемо дуже добре розбиратися в простих текстах. Під кінець цього відео ми будемо з вами тренуватися. Перший вид складу. Це є закритий склад. Що таке закритий склад? Це склад, який закінчується на приголосний звук. Дуже важливо в цьому реченні слово «звук», тому що англійська мова, те, що пишеться і те, що промовляється, переважно не співпадає. І у нас може бути на письмі, наприклад, слово bake. Подивіться. Слово bake закінчується на букву І, так? Але як я говорю слово bake? Bake. Там останній звук – це є К, так? Так що у нас оце неспівпадання англійської мови, воно дуже тяжке. Але для цього ми повинні знати різні види складів. Отож, закритий склад, він може починатися на голосну або приголосну, але обов'язково повинен закінчуватися на приголосну. Подивимося на приклади.
Old, cat, dog, sit, run, pen, bed, nut. Подивіться, в чому вони, оці всі слова, подібні. Вони подібні в тому, що всі голосні звуки посередині цих слів у закритих складах, вони короткі. Вони не довгі. Я не кажу old, я кажу old, я кажу cat, я кажу dog, я не кажу dog, я кажу dog. Оце є правило. В закритих складах у більшості варіантів голосні будуть поводитися як короткі голосні. Другий тип складів – це є відкриті склади. Склади, які закінчуються на голосний звук. От, наприклад, у нас слова go, he, she, we, no, my. В чому вони, ці всі слова, подібні? Відкриті склади, знову ж таки. І усі голосні букви, подивіться на них, вони читаються так, як вони вимовляються в алфавіті. Ось чому я вас просила запам'ятати алфавіт. Важливо знати, як називаються букви в англійському алфавіті. Подивимося на перше слово go. Друга буква у слові go – O. А як вона називається? O. My. M-Y, так? Y. Остання буква, вона називається буква Y. Отак воно все буде і читатися. Go, he, she, we, no, my. Третій вид складів буде склади, які завершуються на німе «і». І стоїть після приголосного звуку. У нас є голосний, приголосний і німе «і». Досить таки часто я їх зустрічаю, такі слова в англійській мові. І якщо ви почнете їх уже розпізнавати, вам буде набагато легше читати. От, наприклад, подивіться. Слово cake, так? Остання буква «і» не прочитується, перед нею стоїть приголосна, а перед приголосною стоїть голосна. І в цьому випадку, якщо в нас є така ситуація, голосна, приголосна, кінцеве «і», яке не прочитується, у нас голосна читається так само, як вона вимовляється в алфавіті. Давайте подивимося. Cake. Бачите, друга буква A. Вона і так тут промовляється. Cake. Cute. Mice. Ride. Home. Cone. Ride. Life. Make. Time. Eight.
Цікаво, правда? А давайте подивимося у цій маленькій вправі. Якщо ми забираємо цю останню німу «і» з кінця слова, як буде поводитися наша голосний звук посередині? Давайте зробимо маленьку вправу з вами. Ride, rid, bite, bit, cane, can, cute, cut, dime, dim, hate, hat, note, not, pine, pin, ripe, rip, sight, sit, spine, spin. Ви бачите, яка велика різниця? І оці слова, які мають кінцеве «і», вони слідують цьому правилу. Але треба мати на увазі, що не тільки кінцеве «і», перед кінцевим глухим «і» йде приголосна, а перед приголосною йде голосна. І ця голосна буде читатися як в алфавіті. І останній на сьогодні вид складів у нас буде склади, які контролюються літерою R. Наша відома літера R. До речі, я ще створю вправу, де ми будемо тренувати цю літеру. Що робить літера з голосними буквами, які їй передують? От, наприклад, у нас є слово car, так? У нас C, A, R стоїть, так? R впливає на букву A таким чином, що вона подовжує цю букву. Треба запам'ятати, якщо у нас після голосної стоїть буква R, у більшості випадків ця голосна буде подовжена. Як подовження голосної пишеться у транскрипції? За допомогою двох крапок після тої голосної. І британці не дуже вимовляють цю літеру R, звук R, а американці мають тенденцію її піднімати і промовляти. От, наприклад, британці би прочитали це слово car, а американці скажуть car. Оце R там буде зразу. І R впливає на A і робить A довгим. Давайте прочитаємо декілька прикладів. Car, bird, four, cart, part, sir, stir, her. Ось такий у нас склад, який контролюється буквою R. Наступний раз я вас трошки розвеселю. Наступний раз я буду вам розказувати про різдвяні традиції американців, і ми будемо вчити трошки англійські слова, пов'язані з Різдвом.
Я послухалася, дослухалася до ваших порад, я почала нумерувати всі свої відео з початку до кінця. Не спочатку до кінця, а спочатку до часу, коли я зараз знімаю їх. І якщо ви тільки що прийшли на мій канал, не пізно, ви можете починати з першого відео і поступово нас наздоганяти. Всього вам найкращого, і ми побачимося з вами у наступному відео.